Я не завжди вірив, що Бог добрий. Був час, коли серце моє було холодне, розбите і закрите для думки, що хтось там угорі, у невидимому, у вічному небі міг мене любити. Бо як міг добрий Бог дозволити біль? Як міг допустити війну, зраду, смерть? Як міг мовчати, коли я кричав? І тоді я взяв до рук Святе Письмо. Не з надією, ні. Я шукав підтвердження своєму розчаруванню. Хотів побачити того жорстокого Бога, про якого говорили. Хотів сказати: ось він, так як я думав. Але сталося щось інше. Раптом із рядків, знайомих ще з дитинства, почали витікати любов, глибока любов, тиха любов. І водночас така сильна, що рвала серце. І я плакав. Бо я побачив його не того Бога, що карає, а того, що чекає. Не того, хто вимагає, а того, хто шепоче. Я люблю тебе, я завжди був поруч. Я зустрів його в Едемському саду. Так, звісно, я не був там, я знаю. Але читаючи про той перший гріх, я раптом відчув, як він шукає. Не карає, не знищує, не стирає людину, а шукає. Адаме, де ти? Як крик батька, чия дитина загубилася. Не що ти накоїв, а де ти? І в цих трьох словах я почув любов. Він зробив для нього одяг, навіть після зради, навіть після непослуху. Не дозволив їм змерзнути в соромі. І вигнав не як ворог, а як той, хто не хоче, щоб вони навіки залишилися у стані гріха. Я заплющив очі і побачив, як Бог стоїть біля входу до саду, дивиться їм услід і плаче, не від гніву, а від любові. Я почув його у крові Авеля. Я не розумів, навіщо ця історія, чому Каїн, чому брат убив брата, а потім прочитав: «Кров твого брата волає до мене з землі». Це був не вирок, це був крик болю, бо Бог не мовчав, йому боліло. І коли я згадав, як стояв на цвинтарі біля могили свого друга, я зрозумів, Бог тоді був зі мною. Він чув мій біль, він чув, як земля п'є кров невинного, і не мовчав. Просто я не чув його, бо мій гнів був гучніший. Я бачив його в Ної. Світ був зіпсованим, люди знищували одне одного. І я, читаючи про потоп, колись бачив лише кару, а тепер я побачив ковчег. Величезний, довгобудований корабель на суші, маяк надії, заклик «Поверніться, я вас не знищу, якщо ви захочете жити». Але ніхто не прийшов. Бог не бажав смерті, люди самі обрали її. І коли я читав, як Ной і його сім'я вийшли з ковчега, я уявив, як Бог вдихає глибоко, дивиться на оновлену землю і говорить: «Я більше не прокляну землю за людину».
Бог дав обіцянку і навіть знав, що люди ще не раз його зрадять, але любив. Я відчув його в історії Авраама. Я зупинився на тому моменті, коли Авраам підняв ножа над Ісааком. І серце моє стиснулося, бо я подумав: ось він, жорстокий Бог. Як так можна просити батька вбити сина? А потім я дочитав і побачив, Бог не потребував жертви. Він лише показав, що ніколи не вимагатиме того, чого не пройде сам. Бо потім, через століття, він сам віддасть свого сина. Але Авраама він зупинив, бо любив. Авраам назвав це місце Ягве Іре, Господь передбачить. І я зрозумів, любов Божа – це передбачення. Він знає наш біль, наш страх, наші темряви і готує заміну, агнця, щоб ми не вмерли. Я бачив його на пустелі разом з Ізраїлем. Це дивно, але в народі, який постійно нарікав, я бачив себе, скільки разів я бурчав на Бога, де ти, чому так довго, чому я знову в цій пустелі. І кожного разу, як вони, я не помічав. Манна падає, вода тече зі скелі, взуття не зношується, Бог поруч. Я уявив, як він ішов попереду в стовпі вогню і дивився назад, чи його народ іде. Як переживав, коли вони поверталися до ідолів, як рвав своє серце, коли вони казали «дай нам іншого Бога». Але не кинув, не покинув. Він продовжував вести, бо любов – це не тільки обійми, це вірність, навіть коли зраджують. Я бачив його в історії Давида. Це був грішник, убивця, зрадник, але Бог його не відкинув, коли Давид ридав «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй». Я ридав разом з ним, бо я теж грішив і боявся, що вже ніколи не зможу стояти перед Богом. Але Давид після всього названий чоловіком по серцю Божому, не за досконалість, а за каяття, за те, що плакав і повертався. І я зрозумів, Бог не шукає святих, Він шукає щирих. Любов Його сильніша за наші падіння. Я впізнав його в історії Осії. Це був пророк, якому Бог сказав: «Одружися з блудницею». Що? Для чого? А потім я побачив, це була картина. Бог як чоловік, а народ як зрадлива дружина, але він її не кидає. І коли вона йде до інших, він викуповує її назад, з ринку, і знову любить. Це була моя історія. Я зраджував Бога. Я шукав любові в людей, у кар'єрі, у славі, і приходив із порожніми руками. А він купував мене назад, без приниження, без докору, з любов'ю.
Я зрозумів його через пророків Ісая, Єзекиїл, Єремія. Вони не просто говорили «покайтесь», вони плакали, вони били себе в груди, вони стогнали, бо серце Боже билося в їхніх словах. Коли Єремія каже «Чи вічно гніватимусь я?», я чую тремтіння голосу. Коли Ісая пише «Я тебе не забуду, ось на долонях моїх вирізьбив тебе», я відчуваю обійми. І я думаю, як же ми могли не бачити його любов? Я побачив Бога через Йосипа. Його брати продали, його звинуватили, його забули. Але коли він став другим після фараона, він не мстився, він прощав. І я раптом зрозумів, це образ Бога. Нас, братів, продали гріху. Але він не відкинув, він зробив усе, щоб нас спасти. І коли ми приходимо до нього, тремтячи, як ті брати, він каже: не бійтеся, це не ви мене сюди послали, а Бог, щоб врятувати життя. Це любов тиха, вірна і глибока, що не тримає зла. Я знову почув його в Едемі, але тепер в іншому світлі, бо тепер я знаю, що той, хто сказав «Де ти?», пройде весь Старий Завіт, прольє мільйони сліз, простягне руки крізь історії, лише щоб одного дня я відповів «Ось я». Мені здавалося, що коли людина впадає в гріх не раз, а 10, 100, 1000 разів, вона стає нестерпною для Бога, що настає межа, що любов вичерпується. Але в історії спасіння я побачив інше. Я побачив того, хто вірний, коли всі невірні, і це розбило мої стіни. Я знайшов його в пустелі Синаю, коли народ знову зрадив. Мойсей зійшов на гору Синай, народ лишився без нього на кілька днів. Зробив собі золотого тельця. «Ось твій Бог, Ізраїлю», сказали вони. Яка зрада, яка болюча зрада, як зрада чоловіка, що йде з ліками для дружини, а в той час обіймає іншого. Я читав це і здавалося, Бог мав право стерти їх з лиця землі, але він сказав Мойсеєві: «Виведи народ, і я піду поперед тебе. Я не знищу їх, але я Господь милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий». І в цих словах я раптом побачив, це не покарання, це заклик. Заклик повернутися. Його любов не вмерла, вона страждала, вона палала, але не вбивала. Я уявив, як Бог стоїть біля входу до скинії, очікуючи, чи Мойсей повернеться з гори з новими скрижалями.
Ще є надія. І так, надія була. Бог написав знову. Я побачив його в книзі суддів. Це книга, в якій Ізраїль раз по раз падає, грішить, забуває Бога, потрапляє в рабство, і кожного разу Бог піднімає суддю, визволителя. Кожного разу, не один, не два, 10, 20 разів, знову і знову. Любов, яка не здається. Я подумав про себе, скільки разів я падав, скільки разів обіцяв Богові, цього разу ніколи більше, і знову падав. Але він підіймав, знаходив для мене суддю, людину, слово, обставину і витягував мене з ями. Який же він добрий. Я відчув його біль у Самуїлі, коли народ сказав: «Дай нам царя, як у інших народів». Я уявив, як Божі очі заповнилися сльозами. Це було не просто політичне рішення. Це було «ти нам більше не потрібен». І тоді Бог каже Самуїлу: «Не тебе вони відкинули, а мене, щоб я не царював над ними». І я впізнав у цьому своє серце, як часто я казав йому: «Я сам знаю, як жити, дай мені керувати». А він не гримів, не карав блискавками, він дозволив. Але лишився поруч, бо любов не тримає силоміць, вона чекає. Я бачив його в Саулі. Цей цар не був покірним, він не слухав Бога, але навіть після всіх промахів, коли Самуїл плакав за ним, Бог сказав: «Жалкую, що настановив Саула царем». Ці слова не просто про жорстокість, вони про сум, про біль зрадженого, люблячого серця. Бог жалкував не тому, що втратив слугу, а тому, що Саул втратив себе, і любов Божа плакала. Я зустрів його у серці Давида. Давид зробив страшне, згрішив з жінкою свого воїна, убив його, щоб приховати гріх, але коли пророк Натан прийшов до нього з притчею про ягнятко, серце Давида зламалось, і він упав на землю і плакав. І знаєш, що зробив Бог? Простив. Так, без обґрунтувань, без тривалих умов. Він бачив щире каяття і відповів любов'ю. Такою, що навіть народжений пізніше син Давида, Соломон, став символом Божої благодаті. Бог не тримає гріхів назавжди. Він той, хто встає вночі і чекає біля дверей. Він той, хто прибирає нас із пилу, бо його любов не як людська, вона глибока. Я побачив його у вигнанні. Ізраїль був розбитий. Вавилон забрав усе. Храм спалено, народ у рабстві. І я подумав, ось нарешті межа. Тут Бог скаже: все, я більше вас не люблю.
Але він посилає пророків. Єзекіїл бачить славу Божу навіть у Вавилоні. Ісая говорить: «Втішайте, втішайте народ мій, говоріть до серця Єрусалиму». А Єремія, він бачить руїни, стоїть на попелищі і каже: «Милосердя Господа не закінчилось, воно нове щоранку». І я подумав, як же це? У найгірші часи, коли, здається, все втрачено, саме тоді Божа любов звучить найгучніше. Бо тоді, коли зруйновано все, залишився Він і його любов. Я бачив його в обітниці Нового Завіту, яку він готував. Через пророків Бог обіцяв: «Я дам вам нове серце, я напишу мій закон у вас усередині, я буду вашим Богом, а ви моїм народом». Це було майбутнє, але це було і тепер. Бо навіть тоді, коли все було зруйноване, він не відмовився, не сказав «досить», а сказав «я ще вас відновлю». Це любов, що вірить у тебе, коли ти в себе вже не віриш. Я знайшов його у пророкові Осії знову. Бог сказав: «Іди, полюби жінку улюблену, але перелюбницю, бо так Господь любить синів Ізраїлевих, хоч вони обертаються до інших богів». І коли я читав ці слова, я плакав. Я бачив, як Бог, як чоловік купує назад ту, що зрадила, як обіймає, як вкриває сором, як відновлює. Це любов, яка вмирає, щоб ми жили. І це вже не лише про Ізраїль, це про мене, про тебе, про всіх, хто хоч раз був невірний. І знаєш що? Він купує нас назад і називає «моя улюблена». Я згадав Єгипет. Перед виходом Бог наказав заколоти ягня і кров'ю помазати одвірки. І коли ангел смерті проходив, він минав ці дома. Тоді я не розумів, що це значить. Але тепер я бачив, це про любов, що покриває, про кров, яка захищає, про Бога, який знаходить спосіб спасти навіть тоді, коли смерть поруч. Це передвісник майбутнього Христа, але вже в Старому Завіті любов Божа була активною, вона діяла, вона рятувала. Я згадав ті місця, де сам плакав, під час втрати, після зради, у найтемніші ночі, і я питав, де ти, Боже? А тепер я знаю, Він був поряд. Він стогнав зі мною, Він ніс мене, коли я вже не міг іти. Бо якщо Він так любив народ у пустелі, у гріху, у вигнанні, то як же Він не полюбить мене? Як же Він не полюбить тебе? Я почав бачити Старий Завіт по-новому. Раніше він був для мене суцільною книгою заборон, кар, війни і гніву. Але тепер я бачив у ньому історію Божої закоханості, історію його страждання, бо він той, хто любить, а я його не чую. Я бачив серце розбите, як у закоханого, що чекає відповіді. І я бачив його лицем до лиця не у вогні, не в бурі, а у шепоті, у тихому, вірному шепоті любові.
Я зустрів його в Рут. Жінка, вдова, чужинка, бідна. Все, що вона мала, це вірність. Вона сказала своїй свекрусі: «Твій народ – мій народ, твій Бог – мій Бог». І пішла в невідоме, в країну, де її не раділи. Але Бог радів. Він бачив її серце і приготував для неї благословення, про яке вона не мріяла. Вооз став її чоловіком. Вона стала прабабусею Давида, і через неї з часом прийшов Христос. Я читаю це і плачу, бо як же це мило! Бог бачить не лише народ, не лише царів і пророків. Він бачить жінку на полі, яка збирає колоски і благословляє, і вписує її ім'я в історію спасіння. Я знайшов його в Естер. Її життя було поставлено на карту. Вона єврейка при дворі перського царя. Коли її народу загрожує знищення, вона ризикує всім, щоб врятувати їх. І я побачив, Бог не з'являється там відкрито. Його ім'я навіть не згадується в книгі Естер, але його дія всюди. Як любов, яка не кричить, а діє мовчки. Як батько, що стоїть у тіні, але тримає дах над дітьми в бурю. Божа любов – це не завжди голос із неба. Іноді це внутрішнє натхнення жінки, яка тремтяче заходить до царя, ризикуючи життям, щоб врятувати інших. Я відчув його біль у плачі Єремії. Цей пророк не пророкував слави, він плакав. Його називали пророком сліз. І я зрозумів, це не слабкість, це Божа емоція. Очі мої виливають сльози вдень і вночі, бо великим став надлом дочки народу мого. Я читав це, і в мені щось ламалось. Я бачив, як Бог плаче, не від гніву, від жалю, від болю, від любові. Бо серце його не камінь, воно б'ється. І саме в цьому плачі з'являються найвідоміші слова. Милість Господа не вичерпується, вона нова щоранку, велика твоя вірність. Це не протиріччя, це істина. Божа любов може плакати разом з нами, але вона не залишає. Я побачив його у пророчих образах, у Єзекиїла кістки, що оживають, у Даниїла син людський, що проходить із небес, у Малахії сонце правди, що зцілення в його крилах. Ці образи говорять про одне – Бог готує щось більше. Він не зупиняється на минулому, його любов творча, жива, постійна. Вона бачить майбутнє, вона запалює надію. Я сидів із Біблією на колінах і шепотів: Боже, якщо ти так любив їх, невірних, впертих, заблуканих, то, може, ти любиш і мене? І знаєш, що він відповів? Не словами, серцем, тихим тиском любові, як обіймами зсередини.
Я побачив його в обрядах і тінях. Кожна жертва – тінь любові, кожне свято – прощення, Пасха – звільнення, день спокути – милість, скинія – присутність, первосвященник – заступництво. Все про нього, про того, хто любить настільки, що закладає спасіння у щоденні ритуали, навіть тоді, коли народ не розумів. І я подумав, скільки разів Бог говорив до мене через події, через людей, слова, а я не розумів. Але він не переставав, бо любов шукає шлях. Я знов зустрів його в псалмах, коли Давид писав: «Коли я ходжу долиною смерті темряви, не боюся зла, бо ти зі мною». Я знав, що він не вигадував, він це прожив. І я також. Я був у темряві і теж відчував того, хто зі мною. Іноді лише подих, іноді світло на горизонті. Але він був. І ця впевненість, вона і є Божа любов. Я зрозумів його через біль. Старий Завіт повен болю. Але цей біль не доказ відсутності Бога, це доказ його присутності, бо тільки той, хто любить, страждає, тільки той, кому не байдуже, терпить через зраду, байдужість і гріх. Якщо б Бог був жорстоким, він просто б знищив усе і почав заново. Але він не такий. Він вибирає залишатись, терпіти, прощати, обіймати навіть тоді, коли його відштовхують. Я почав бачити його слід у всьому. У книзі Левит, де закон здається жорстким, я побачив спробу зберегти народ від зла. У числах турботу про порядок, у второзаконні ніжність батька, що повторює свої настанови перед тим, як діти ввійдуть у нову землю. Старий Завіт не про злість, він про боротьбу, любові за серце людини, про Бога, який не здається, про серце, яке плаче, але тримається, бо любить. І коли я закрив Біблію, я більше не сумнівався. Бог добрий. Він завжди був добрим. Просто його любов не солодкий сироп, а палаючий вогонь. Вона не завжди каже: роби як хочеш. Вона каже: я з тобою навіть у пеклі. Вона не боїться плакати, вона не боїться страждати, вона не боїться тебе. І ця любов ще до Христа вже рятувала, вже зцілювала, вже прощала і вже шепотіла. Одного дня я прийду, сам, у тілі, щоб більше ти ніколи не сумнівався, що я тебе люблю. Усе більше я усвідомлював, любов Бога ніколи не була пасивною. Вона не чекала мовчки на вершині гори, поки люди дійдуть до неї. Вона сходила, спускалась у пил, у безодню, у страждання, аби бути поруч. І я бачив, через сторінки Старого Завіту Бог нахилявся до людства.
Поволі, терпеливо, ніжно. Його любов визрівала, як сонце перед світанком. Вона торкалася не лише царів і пророків, а й сердець простих, зламаних і втомлених людей. Це був мій шлях, моє свідчення, моє життя. І тепер воно хай стане твоїм. Божа любов реальна, стара як світ, живе як сонце, глибока як душа. І вона чекає на тебе.